Прошу.
Я готовий.
Ну, ваші думки з приводу цього рейтингу, з чим згідні, з чим не згідні?
Моя думка, це така, як, як керівника підприємства, в принципі, це добре, що проводять такі рейтингування підприємств, що проводять, слідкують за нашою роботою. Єдиний недолік, що напряму до підприємства, якщо хотіли отримати дійсно інформацію, такі, будемо казати, громадські організації чи що, безпосередньо треба звертатися до того, кого вони хочуть, від кого вони хочуть це отримувати, а не через умовного посередника, куди вони направили інформацію, тому що не згідно з тим, що е, воно проведено і бачили, що окремі підприємства не надали інформацію, е, зробили рейтинг тільки по тій інформації, яку їм вдалося десь знайти через інтернет. Єдиний недолік, хоча це добре, добре, що воно проводиться, це такий рейтинг є, що, будемо казати, перспектива в дальшій подальшій роботі поправити то, що не вистає, що хочуть бачити, будемо казати, чи громадські організації, чи населення, якщо вони це, це визначає їхню точку зору таку.
Скажіть, будь ласка, що з тих положень є, а чого не вистачає?
Ну, мені, мені зараз тільки що воно скинуть, що вони рейтингували, що у нас нуль, ну, розумієте, там аудиторський висновок, наприклад, звіт. Є такі речі, які просто, ну, всі не можна поміщати на сайт, бо цей сайт буде просто перезаповнений однією інформацією. Актів звірки, які в нас, ну, набереться за рік, я так собі думаю, під сто тисяч, чи, чи акти виконаних робіт сто тисяч. Ну, їх не можна просто в сайт розкласти за один місяць чи за один цей, так? Це раз. Другий є моменти, там, дорадча рада наглядова, є наглядова рада. Не знаю, чи дала сесія, чи нема. Дорадча рада до наглядової, це одна наглядає, друга радить, а тоді що має робити керівник? Ну, як каже наш міський голова, напевно, їздити по заграницях тільки відпочивати, бо одні радять, другі перевіряють, <laughs> там вважається таке, ну це так для цього, але е, показники треба було, можливо, узгодити ще з кимось, які є показники, е, різний, різний масштаб самого підприємства і об'єми його, які може висвітлюватися або не висвітлюватися. Тобто повинні бути узагальнюючі показники, і добре, що зараз буде, наприклад, ну, якимось органом державним, кажуть, через сесію знайдуть, які показники є, ну, як мінімум обов'язковими, які були б висвітлені, оприлюднені на сайті і в цьому. Це буде дуже добре. Ну, будемо, будемо так думати, що зараз домовимося, що такі показники будуть якби головні, які для критерію. Ну, завтра можна придумати що-небудь, що в мене є на сайті, у когось нема, давайте бали. Сперечатись ми не будемо. Я не за те, що є бали чи немає, я за те, щоб покращити роботу і дійсно, щоб висвітлювалося те, що треба безпосередньо громадянину, споживачу тої чи іншої послуги. У кожного також різний вид послуг. Хтось надає загальні послуги, хтось надає безпосередньо послуги мешканцю.